Самообмеженням швидше просунешся. Не бажаєш себе обмежити творчо, значить у тебе мало довіри. Що ж це за самообмеження? Внутрішній свербіж, свербіж бажань маєш обмежити. Зовнішній свербіж можеш натирати маззю. Самообмеження зобов'язане, звісно, бути присутнім, але воно повинно бути в радість, інакше воно марне. Це здається парадоксальним, чи не так? У внутрішньому, на високому рівні існує єдність там, де в земному, матеріальному часто бачаться протиріччя. Річ у тім, що зовнішня людина знаходить усі ці самообмеження сумними, але внутрішній людині вони сяють пишністю. Коли внутрішня людина має ще малий ступінь опірності, то треба йти вище знання, хоча це завдасть болю твоїй зовнішній людині. Що ж таке радість? Це необхідна умова для просування, для з'єднання з вищою або наступною сходинкою у твоєму внутрішньому. Це почуття, яке тебе підносить, а воно можливе тільки в радості. Але запит, прохання робиш завжди з певної нестачі. Нестача має бути істинною, а не надуманою, не проханням надмірності, проханням, так сказати, про шостий холодильник. Інакше це вже не називатиметься проханням до вищого щабля, а бурчанням. Як же я тоді можу це зробити з радістю? Радість – це знак щирості.
Як ідеш із радістю до хірурга, бо знаєш, що з часом звільнишся від пухлини. Але не обмежуй себе заради обмеження, як це роблять всі віросповідання. Усі їхні обмеження егоїстичні, бо своїми обмеженнями вони бажають або чистого егооту, або прикритого егодату. Це не допомагає. Тільки на радість вище знання приходить завершеність.